Мої вітання, друзі. Сьогодні ми будемо перепаковувати ось цю батарею з електропилки. Вона тримає дуже слабо, я її перевірив. 2700 у неї при вимірах, але написано 4 ампера. Тобто її ємності недостатньо, і будемо ставити дмеги на 2600 мА. Тобто загальна його ємність буде 5 ампер. Давайте відкриємо, подивимося, що тут встановлено. Бачимо ось таку плату БМС, нібито нічого. Акумулятори зелененькі на 2000 мА. І ми ці акумулятори встановимо на шурупокрут Einhell. Тут стоять нікель-кадмієві, і будемо його перероблювати на літій іон. А поки займемося перепаковочкою цієї батареї, і нам потрібно вийняти батарею з корпусу. Як ви бачите, батареї тут дійсно на 2000 мА, зварено доволі таки якісно, все нібито нічого, але будемо піднімати його ампераж. Спочатку нам потрібно відпаяти дроти від плати контролю, від батарей, відпаюємо їх і будемо знімати плату, щоб вона нам не заважала. Відкручуємо гвинти, знімаємо її, і далі нам потрібно дістати батареї. Але щоб їх дістати, потрібно їх розварити, так би мовити, тобто зняти всі пластини, бо вони так не вийдуть. Знімаємо всі пластинки, зняли. Далі знімаємо батареї з холдера і на нові батареї ми наклеюємо ізоляційні кільця, щоб при зварці і в подальшому нічого не замкнуло і не було пожару. Все, батареї, як ви бачите, у нас поклеєні. І давайте я вам покажу, якої вони опору. І ви бачите 18 міліом, 17,8, 3,5 вольта, 18. Ну, тобто батареї всі по 18 міліом. Давайте старі заміряємо. Одна 18, 19 міліом, а інша 24. Тобто ви бачите вже тут такий різність в опорі. Будемо збирати нові, ставимо їх в холдер, накриваємо і далі будемо проводити зварювання. На вхід-вихід я буду ставити стрічку 0,2 товщиною, щоб не мало було. А між батарейні переходи будемо ставити ось таку стрічку. <clears throat> Давайте приваримо поки що вихіда, виходи, плюс-мінус вони Тут так повинні бути. А між батареями ставимо ось таку стрічку і, звісно, теж її приварюємо. Все, батарея, як ви бачите, вже зварена. Виводи теж я поварив для контролю. Нібито нічого, все добре. Що ми робимо далі? А далі ми ставимо плату БМС, прикручуємо її, звісно, також залуджуємо всі кінцівки стрічок і, звісно, підпаюємо всі дроти, починаючи з мінуса. Єсть, припаяли. Далі нам потрібно зафіксувати термодатчик, він тут в повітрі висів, але ми його для надійності приклеюємо до батареї. Все, батарея в нас зібрана. Давайте заміряємо, що тут на виході. І на виході, як ви бачите, 18 вольт є. Далі ми збираємо батарею в корпус, звісно, закручуємо його. Все, давайте перевіримо від зарядного пристрою. Під'єдналися, подаємо напругу і, як ви бачите, червоний світлодіод свідчить про те, що відбувається заряд. Так, поки що цю батарею ми в сторону і будемо перероблювати нікель-кадмієву батарею на літій-іон. Вона 18 вольтова, будемо робити 21 вольтову. Розбираємо її, бачимо всередині ось таке старьо, все стрюхло майже, батареї прийшли в негодність і будемо їх викидати, ставити ті, що ми розпакували тільки що з Ейнхела. Тобто не з Ейнхела, а з електропилки. Будемо ставити оці, вони ще в нормі. Як ви бачите, сюди 10 штук в цей корпус я ніяк не всуну. Тобто будемо ставити лише 5 штук, цього, власне, сказав, що буде достатньо. А поки що відбираю по внутрішньому опору якісні акумулятори 18 з опором 18 міліом. Все, батареї відібрані, також потрібно встановити плату БМС 100 амперну, але для спочатку потрібно зняти перемички, тому що ця плата на 3S розрахована, а ми будемо робити 5S. Для цього нам потрібно зняти тут дві нульові перемички і біля контрола ще одну потрібно видалити. І плата буде на 5S. Відпаюємо ці нульові перемички. І далі будемо кріпити плату до батарей. Але батареї спочатку потрібно склеїти, я її склеїв на термоклей, також поклеїв бублички, тут заізолював, щоб від вібрації ніде нічого ізоляцію не пробило і не замкнуло. Все, нібито добре. Далі клеїмо картон, на який буде приклеєна сама плата БМС.
На плату наклеюємо двосторонній скотч і приклеюємо плату до самих батарей. Все натискаємо, і все в нас буде чітко. Все, батареї, як ви бачите, я вже спаяв, нам залишається мінусову клему підпаяти і плюсову. І, звісно, розпаяти контроль до плати БМС. Залуджуємо кінці стрічки, також плату залуджуємо і починаємо проводити паєчку. Паяємо, починаємо з мінуса, прогріваємо добре, тому що тут струми гарні, все якісно паяємо. Далі залуджуємо плюсову клему, також робимо місце для відводу на контроль плати на самої. Все залудили, іншу сторону теж ми так само залуджуємо. І далі нам потрібно буде розпаяти контроль на плату БМС, що я вже зробив. Також поставив додаткову ізоляцію з однієї і з другої сторони, щоб ніде нічого не замкнуло і не пихнуло. Все, тут готово. Давайте перевіримо напругу на виході. Як ви бачите, напруга складає 20,5 вольт. Все, плата БМС в роботі. Далі прикидаємо, де у нас що стоятиме. Тут у нас буде роз'єм живлення, а отсюда ми знімемо саму цю колодку верхню і, звісно, розпаяємо, зафіксуємо її. В цьому місці ми будемо ставити роз'єм для зарядки на 5,5 мм. Для цього нам потрібно просверлити отвір 7,5 мм, 8 і закріпити, звісно, сам роз'ємчик. Ось так він буде тут стояти. Також я зафіксував ще батареї скотчем, щоб вони не роз'їхалися від тряски, вібрації, і наклеїв двосторонній скотч. Звісно, приклеюємо батареї до самого корпусу, натискаємо добре, все, батареї у нас не болтаються і нікуди не виступають. Все добре. Далі нам потрібно розпаяти дроти, запаялися на зарядні проводи. Тут я все в колодку встановив і запаяв потужні силові дроти. Також підпаюємо дроти заряду і вихідні силові дроти теж підпаюємо. Мінус до плати БМС, а плюс, звісно, йде напряму від акумулятора. Також паяємо сюди і зарядний червоний провод. Все, батарея, як ви бачите, зібрана, все виглядає нібито добре, культурно і красиво. Так, давайте перевіримо, чи заряджається. Є заряд, червоний світлодіод засвітився, добре. Я її заряджу, потім перевірю. Все, далі будемо збирати, але нам потрібно трішечки піджати плату. Як ви бачите, тут є невеликий зазор, і для цього ми встановимо ось таку ізоляцію, якби.
Спінену і будемо закривати кришечкою, закручувати всі гвинти і все, будемо перевіряти нашу шурупокруту. Але, на жаль, мене відволікли, і я за кадром думав, що знімаю, але не зняв. Але все тут працює, все вдалося в нас, друзі. Так що дякую за увагу, на все добре, до зустрічі.